Привіт від малявочки, яку ми забрали на прилаштування. Це така маленька дівчинка з Голоджена. Їсть вже другий раз за ранок. Потрошки їй даю, не даю багато, бо все-таки вона маленька. Але така умнічка ходить ось в туалетик. Опілки закінчились, треба придбати, немає чим замінити зараз. Але така смачно їй дуже-дуже смачно. Дуже. Це якраз паштетик для таких маленьких котів. Ось покажу вам. Royal Canin. Тут для самих маленьких від 1 місяця до 4, хоча і 2 місяці вже, але вона якась маленька. Мама в неї маленька, та ще й, знаєте, мама гуляє по більше, ніж 2 рази на рік, через то, може, і дітки в неї такі якісь мілкашики. Є такий в неї шарик, вона його тут ганяє, також є така вудочка. Вона дуже любить гратися, ну ось вона поїсть, я вам потім покажу, як вона любить цією вудочкою гратися. Вона поки не наїсться, не заспокоїться. Да, кітя, ти колись уже наїшся чи ні? Багато не даю, бо не можна. Також сьогодні селафортом її покапала від бліх, бо є в неї блохи, звісно. Він йде два в одному, блохи, глисти. Ну і після крапельок можна буде її вакцинувати. Можливо, це зроблю вже завтра. Не будемо відтягати цей момент, бо хто його знає, краще бути вакциновані, аніж не вакциновані. Навіть якщо котя заболіє, то в неї більше шансів вилікуватись, коли в неї є вакцинка, ніж коли її немає. Вакцинуйте, будь ласка, своїх домашніх тварин. Це не якісь там непотрібна процедура, це дуже потрібно для їхнього здоров'я. Навіть якщо тваринки не виходять на вулицю, а тим паче, якщо вони гуляють на вулиці, це стільки інфекцій різних. Якщо ми говоримо про ринотрахеїт, він виліковний на ранній стадії. Це коли і сопільки, це коли очки течуть, кашляє котик, хрипить так носик. Це котячий грип ринотрахеїт. Його можна вилікувати, якщо ви одразу помітили, чи в кошенят там. Це можливо. Таблетками просто його вилікувати. Но якщо ми говоримо про кальцивіроз, це коли раночки такі в ротику і котик не може їсти, це набагато важче, набагато важче. Від цього помирають. Якщо говоримо про чумку панлейкопенію, то це ще гірше, найгірше, можна сказати, з таких котячих вірусних захворювань, бо шансів мало навіть з лікуванням. Тож краще вакцинуйте, аніж потім ви будете витрачати великі кошти і можете не врятувати свого улюбленця. Мої особисто котики і Майя, і Сіма, вони вакциновані хорошою вакциною, Нобівак Трикет. Безпритульних всіх я не можу цією вакциною вакцинувати, бо це досить дорого. Тому я роблю біофел, що теж, в принципі, теж непогано.
І від ринотрахеїта кошенятка теж гинуть. Тож обов'язково, якщо очки сльозаться, якщо ви бачите, що навіть котик не може мяукати, знаєте, так він голос навіть не подає. От що з цією дівчинкою було. На даний момент я лікую її від ринотрахеїту. Ось, здається, в понеділок у нас буде вже останній день, сьогодні субота ще. Пару днів подавати. Отакій маленькій коті потрібно всього четвертинка 2 рази на день. І результат, як ви бачите, очки не тічуть. Бо одразу, коли я забрала, дала нормально поїсти, очі в неї просто як з відра лилось. Ну, дай я тебе покажу. Ось можете поглянути. Ну, ти що заїв? Какой пузя! Ось очки в неї не тічуть. Бачите, гарні очки, вона вже може мяукати. І мені здається, що треба забирати їжу, бо ця котя не нажер. Ні-ні-ні, я забираю, бо в неї вже таке пузіко. Стоять, стоять. Не падать. У неї великий дуже живіт. Хай трошки перетравиться, і пізніше я їй ще дам. Бо вона не вміє так розділяти, вона дуже маленька, вона їсть стільки, скільки їй даси. І щоб ви бачили, в неї вже пузя таке велике. Хватить, хватить, зайка, дивіться, яке пузя. А ще й покапала сьогодні сілафортом, то глистики по-любому полізуть, щоб їй не було це важко. А ти вже переїла, кошечка. Не можна стільки їсти, не можна. Потрошки так даю їй паштетика. Любить гратися, любить дуже-дуже гратися. Зараз покажу вам десь удочку у мене тут ззаду, бо вона не випала, бо таке шворне. Ні. Ну гарнюся, ну хіба не гарнюся ця лялька. Даю, даю вудочку. Все, не впала. Що робиться? Тяка-тяка. Це мишеловка буде ще та, вона оці помпончики бере в рот і потім не можна в неї відібрати. Ану, мишеловка. Шайла. <laughs> Шайла. Ти шило і шайло. Шило, шайло. Чуку-чуку-чуку. Будемо надіятися, що її заберуть на Київ на прилаштування. Ось таку малу козявку будемо прилаштовувати. І в нас вже плюс 4 кошенятка, ще плюс 4. Я їх не бачила, ще не фотографувала, але треба це зробити в найближчі дні. Кошенят багато, тож ці паштетики будуть дуже-дуже в нагоді. Сухий корм для кошенят ми ще маємо. Вона його глотає, через то я так під наглядом їй даю. Хоча він маленький, але вона його ковтає просто капут. Ась тетя, ась тетя, будеш гратися? Ах, ти наїлася, скажи, можна гратися. Да, Шайла? А ну покажи. От бачите, яке пузо вже. Отяку, тяку, тяку, тяку. <laughs> Хорошенька така, правда? Дівчинка шукає сім'ю. Шило в попі. Ось таке маленьке шило в попі. <laughs> О, опа, все, не йде. Тюк-тюк-тюк. Класні такі іграшки, знаєте, мені в подарунок вона прийшла до там комплексу для своїх котиків, то їй дуже вона зайшла, їй подобається гратися. І м'ячик вона ганяє теж. Дітки, малесенькі дітки, дякую вам за допомогу. Скажіть, за те, що у нас є багато паштетиків, є іграшки, да, Шайло? Обробочка і вакцинка у нас вже є теж. Так що всім велике дякую від оцеї маленької шкурки.